Любі діти, добрий день! Я нагадаю вам, звать мене Наталя Степанівна, я ваш музичний керівник. І сьогодні ми з вами передивимось дуже цікаву відеоказку «Потяг у казку».
Їде потяг вітерець мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Колобок, втік від баби в гайок. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в дивокрай. Їде потяг вітерець мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Я бичок, смоляний мій бочок. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в дивокрай. Їде потяг вітерець мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Я коза, я коза дереза. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в дивокрай. Їде потяг вітерець мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Мудрий кіт, звуть пан Коцький, всім привіт. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в дивокрай. Їде потяг вітерець мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Сірий весь, я Сірко, вірний пес. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в дивокрай. Їде потяг вітерець мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе.